Дякую. Шановні гості заходу, представники іноземних держав, урядів та парламентів, шановні очільники міст, регіонів та асоціацій. Вітаю учасників Міжнародного саміту міст та регіонів у столиці України. Сьогоднішній саміт відбувається в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України та організований спільно з Міністерством закордонних справ України. Цей захід – це ще один крок до завершення реформи децентралізації, яка вже розширила самостійність громад в Україні. В Україні процеси децентралізації та євроінтеграції не призупинені, а навпаки, тривають та розвиваються. Міжнародний саміт міст та регіонів – це новий етап співпраці з країнами-партнерами та на міжрегіональному та міжмуніципальному рівнях. Фокусом нашої роботи сьогодні є відновлення життєдіяльності громад, відновлення інфраструктури, реінтеграція територій, виклики гуманітарного характеру, інноваційний розвиток територій, а також питання розмінування. Кожному з цих питань сьогодні тут присвячено окрему панельну дискусію, на якій будуть приймати участь всі присутні в залі. Сьогодні з нами присутньо 141 учасник із 17 країн та міжнародних організацій. Я вдячний кожному, хто приїхав сьогодні до нас. На онлайн-зв'язку з нами з усього світу 128 керівників міст та регіонів з 37 країн. Україна об'єднує світ навколо себе. Україна сприяє єдності міжнародної спільноти, якої не було раніше. Ми сильні і готові боротися за незалежну і соборну Україну. Сьогодні ми разом підтверджуємо нашу міжнародну єдність. Сила України – це її громади, об'єднані однією метою на шляху до нашої перемоги. За час повномасштабної збройної агресії Росії проти України ми, кожен українець і українка, зіткнулися з новими викликами та питаннями, які потребували негайного, професійного і локального вирішення. Значну частину завдань на себе взяли саме громади, органи місцевого самоврядування.
Це стало можливо виключно завдяки реформі децентралізації, яку ми не лише втримали під час війни, а й робимо чіткі кроки до її завершення на шляху до євроінтеграції України. Громади отримали реальні повноваження та інструменти для їх здійснення, набули ще більшої самостійності і відповідальності. На місцевому рівні ми не те, що побачили ефективність громад, ми відчули силу, стійкість, спроможність і здатність адаптуватися до будь-яких умов. Також я щиро дякую всім представникам українських міст, селищ і сіл, які присутні на саміті та беруть участь онлайн. Це ви внесок у національну безпеку та добробут жителів наших громад. З моменту впровадження військового стану місцеве самоврядування у співпраці і чіткій координації з військовими адміністраціями стали єдиним механізмом. Це реалії нашої України сьогодні. Надзвичайно цінно бачити тут сьогодні серед учасників саміту наших партнерів, які з перших днів повномасштабної агресії підставили плече допомоги як маленьким селам, так і великим населеним пунктам. Дякуємо вам, ви стали опорою для нас, для наших людей, для України. Ми глибоко цінуємо підтримку з боку міжнародної спільноти у євроінтеграції, боротьби за незалежність та справедливий мир. Тільки разом ми зможемо чинити опір країні-терористці. Тож закликаю сьогодні всіх вас до щирої, відвертої, конструктивної дискусії і партнерського діалогу. Дякую вам.